Вітаю, друзі! Вчорашній скандал про те, що головна державна інспекторка львівської митниці Юлія Дрига була звільнена після того, як засвітила свій лук, який коштує вдвічі більше, ніж вона заробляє на рік, говорить про дві речі. По-перше, в нас і далі чиновники спокійно працюють на себе, маючи офіційну державну посаду, і саме завдяки цій посаді вони заробляють гроші, і далі їх не декларують. Ну, тому що декларація пані Юлії показує, вона заробляє на рік, на рік вдвічі менше, ніж коштує її лук. Коли, коли вона показує свої часи від Cartier за п'ять тисяч, або сумочку Louis Vuitton за півтори тисячі доларів, або навіть поводок для собаки за, за двісті доларів. Неважливо, скільки це коштує. Важливо, чи може вона обґрунтувати і підтвердити свої доходи. Чи може вона сказати, так, я мільйонерша, але в мене ці гроші зароблені і всі податки сплачені. Це головне питання. Якщо вона це зробити не може, тоді запитання, як так сталося, що вона, працюючи на державній посаді, на митниці, заробляє вдвічі менше, ніж коштує її лук один раз. Але найцікавіше не це. Після того, як вона засвітилася в тому відео, до, до речі, от про що вона думала? До неї підходить вуличний блогер, який завжди запитує людей про те, що вони одягнені, скільки коштує їх лук, і вона спокійно це розповідає, не ховаючись і розуміючи, що вона не може підтвердити свій дохід. Але вона спокійно про це каже. І навіть на запитання, де ви працюєте, вона каже, трохи на державу, трохи на себе. Ну так, на державній посаді на себе, бо іншого варіанту в неї, мабуть, немає. І на запитання, у вас є чоловік? Ні, ні, я забезпечую себе сама. Супер. Але питання в іншому. Вона взагалі про щось думала? Що в її голові? Вона вважала, що це нормально отак от хизуватися тим, що ти маєш доходи, які ти не декларуєш? Дивна історія. Хоча, чому дивуватися? У нас таких історій багато. Але найцікавіше в цьому, що її вже звільнили. Звільнили через суспільний резонанс. Але звільнення не є покаранням за будь-який злочин. А в нас дуже часто звільняють. Ми ж всі пам'ятаємо, як е, Зеленського запитали на його прес-конференції, е, хто замовник слідкування за робітниками Бігус.Інфо? Що він відповів? Що ви хочете? Мене це цікавить. Людину вже покарано, її звільнено. Так, він вважає, що звільнення – це покарання. Ні, це не покарання. Навпаки, відсторонення або звільнення – це тільки перший крок в питанні покарання. В питанні, але це не покарання. А коли людину відрізають від офіційної посади, це не покарання. Так само, як коли Іллю Вітюка Ту людину, яка потрапила в скандал СБУшника, очільника департамента кіберзахисту ес бе у, якого журналісти висвітили на тому, що він володіє елітним майном, а його дружина не може пояснити, як вона заробляє один мільйон гривень на місяць. Ну просто поповнює рахунок і все. Так от, коли журналіст це висвітив, йому вручили так, повістку представники Т Ц К. І показали, що е, СБУшники можуть вказувати, кому вручати повістку. І, до речі, показали, що СБУшники вважають, що повісткою можна карати. А повістка – це не покарання. Повістка – це початок виконання почесного обов'язку кожного громадянина України. Але так, бачите, ми зацепили і пішов ком, ком, ком. Так от, <clears throat> повертаючись, Вітюка теж відсторонили і відправили на фронт відмивати а, свою репутацію. Він десь посидить в Краматорську, а потім скаже, що він герой і буде балотуватися в народні депутати або навіть займе якусь посаду. Ну, таке ж вже було. Так от, повертаючись до цієї історії а, з пані Юлією Дригою, вона зараз звільнена, але повірте, через деякий час вона займе нову посаду. Або навіть поновиться на цій посаді, вона подасть до суду, виграє перше судове засідання, друге, потім буде поновлена, держава відшкодує їй е, збитки, тому що вона не отримала весь час це зарплатню. Ви думаєте, я вигадую? Ну що ви. В нас є вже фактичний приклад. Пам'ятаєте Євгена Мецгера, який фігурував у справі про напад на журналістів програм «Схеми», який був тоді головою Укрексімбанку. Вони брали в нього інтерв'ю, потім вони щось запитали, йому не сподобалось, і почалось. Навіть відібрали у них відснятий матеріал, але через свою рукожопість стерли так, що журналісти змогли поновити. І це стало супер, тому що він казав, вон, він не нападав, а на відео з'ясувалося, що він брехло. Мало того, що він на держпосаді напав на журналістів, він ще й збрехав суспільству. Хтось вважав, що його кар'єра закінчиться, але не закінчилася. Він дуже близький до сім'ї Зеленських. А його дружина товаришує з, ну так, скажімо, з кумою Зеленської. Так от, через це можна бути впевненим, з Мецгером буде все гаразд. Чому? Йому вже знайшли нову посаду. Він вже голова правління приватного акціонерного товариства Українська фінансова житлова компанія. Через неї проходять величезні гроші, це і кредит відомий три п'ять сім, і відновлення житла, і багато чого іншого. Як бачите, він нікуди не зник. Навпаки, його навіть запрошують на івенти. Ще раз кажу, людина, яка публічно збрехала, напала на журналістів, фактично скоїла злочин, знов повернулася не тільки в інформаційний простір, а й на держслужбу. Нормальна така держава в нас. Якщо вона ігнорує загальні правила і норми в ім'я того, щоб десь пристроїти свою людинку. Так от, з панією Дригою буде так само, як і зі всіма іншими. До речі, що там з Бакановим? Він же відповів? Ні, не відповів. Хоча те рішення, по якому його зняв Зеленський, має тільки два варіанти. Або повинен бути покараний той, кого, кого зняли, або той, кого, хто його зняв. Якщо він зняв несправедливо, незаконно. Нема жодного варіанту. І ми знов бачимо, своїх покривають. Це ж не перший раз. Що там у нас з яйцями по сімнадцять гривень? Теж всі пам'ятають? Нічого. Так, підтверджено, що а, такий контракт був, і якщо би не стався публічний розголос, то держава б його підписала. Так само, як держава підписувала по команді з офісу а, ті самі договори з Львівським арсеналом і не отримувала снаряди. На один і чотири мільярди гривень замовлення в листопаді двадцять другого, в лютому двадцять третього треба було передати всі міни Мінобороні, але Львівський арсенал передав нуль мін, а гроші отримав майже всі. І теж міністр Резніков про це нічого не знає. Як і про яйця по сімнадцять гривень. До речі, ми пам'ятаємо ту комунікацію і заяви. Це брехня, це рука Кремля, це замовлення, це все що завгодно. А потім Держаудитслужба і інші провіряючі органи, наприклад, Рахункова палата, кажуть, ні, такий контракт був. І якщо б не загальний розголос, його б підписали і держава б, мабуть, виконувала. По, по якій ціні там яблука були, по якій ціні там була вода, це взагалі окрема історія, але ми можемо ставитись як завгодно до цієї історії, окрім одного. Резніков знов повертається в інформаційне пространство. Зараз в інформаційному просторі е, лунає нова історія. Він стає членом Інституту майбутнього. Е, не тільки він займає там, буде займати якусь посаду, займатися якимись питаннями, але ви ж розумієте, коли не працює Інститут репутації, то тоді Резніков працює в Інституті майбутнього. До речі, хочу нагадати, він не підсудний, він навіть не свідок, він не підозрюваний. Все супер. Держава, як завжди, мовчиться про це. Про все інше теж. І от саме тому я впевнений, майбутнє пані Юлі Дриги з львівської митниці не має ніяких проблем. Вона десь поновиться, або її десь пристроють, або ще десь. Так само, як пристроївся Баканов, так само, як пристроївся Резніков, так само, як пристроївся всі інші. І Мецгер, якщо хтось забув. Цей перелік людей, близьких до влади, можна перераховувати. До речі, як там почуває себе Таран, який був міністром оборони і фактично саботував державну ракетну програму, <clears throat> не закуповував зброю і все інше. Він посол в Словенії. Як там пані Венедіктова? Пам'ятаєте? Так, так, та сама, яка навіть не дуже хотіла підписувати підозру Юрченку, який, до речі, і далі сидить в парламенті. Зараз, правда, надягає часто піксель, і багато хто вже забув, що він хотів свій шмат пирога і отримав підозру в корупції. До речі, так само підозру в корупцію отримав і Кузьміних, який теж сидить в парламенті. Не працює в Україні інститут репутації. Саме через це в парламенті і далі сидять гвалтівник Іванісов, Анал Табу, Яременко, корупціонери, хабарники, любителі російського світу і миру. А також найцікавіше – це ті люди, які є відвертими колаборантами, але їх голоси дуже потрібні владі для того, щоб вони підголосовували сьогодні в Верховній Раді за законопроекти Офісу Президента. Тому ще раз, поки не з'явиться в нас інститут репутації, про майбутнє України можна потужно хвилюватися. Відверто. І ніякі інститути майбутнього це не відмиють. Більше того, давайте відверто казати. У нас велика проблема з тим, що люди, які близькі до влади, не несуть відповідальність за те, що вони скоювали. Е, мені дуже сподобалась, до речі, відповідь одна з очільників Інституту майбутнього, чому вони запросили Резнікова. А він сказав, що, ну, по-перше, з цією людиною комунікує велика кількість інших міністрів оборони у світі. По-друге, він виступав на таких майданчиках. По-третє, він, ну так, це дуже потужний мем про яйця по сімнадцять гривень, але... А чому забули про Татарова? Він, до речі, комунікував з міністрами джей сім, коли обговорював, так, так, ви зараз не, не слухаєтесь, він обговорював реформу правоохоронних органів. Смотрячий за правоохоронними органами на Банковій обговорював реформу з послами джей сім. Вам смішно? Мені не дуже. І от чому його забули? Чому його не запросили в, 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 в Інститут майбутнього? Це ж потужний ресурс, який добрий менеджер, до речі, останнє без жартів. Так вважає тим більше президент, бо він входить в ті п'ять менеджерів. А Шурму чому забули? Теж потужний менеджер. Це один з тих п'яти менеджерів, які треба президенту. І він виступав на такому майданчику, як, пам'ятаєте, Давос і інших майданчиків. Він комунікував з іноземними представниками. Чому його забули? А те, що він учасник скандалу з тим, що його, компанія його брата отримала гроші по зеленому тарифу від держави, коли він очолював комітет, саме який має відношення до цього в Офісі президента, а компанії знаходились на окупованій території, і всі потужності також на окупованій території, і Україна, мабуть, взагалі не отримувала нічого з цієї електроенергії, це не важливо. Комунікатор же гарний і потужний, а репутація для багатьох в Україні вона ще нічого не значить. До речі, мені також цікаво, скільки ще влада буде дискредитувати тих, в кого репутація є, намагаючи їх замарати, бо влада цим займається постійно. Вона постійно атакує тих, хто має вплив на суспільну думку і в кого є репутація. Чому? Ну, тому що влада хоче, щоб всі були такі, як вони, без репутації і замазані. Так легше владі, але ця влада буде не завжди. А от Україна, Україна буде існувати і далі. Бо ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, і будемо відбудовувати Україну. І будемо з нуля відбудовувати інститут репутації. Він потрібен Україні. А інакше, інакше ніякого майбутнього у України не буде. Навіть з інститутом. Па-па.